Здоровенькі були, шановні підписники та гості каналу. Сьогодні ж сушка. Вчора канал Кентавр звернувся до мене, щоб я пояснив, чого у нього підгорає сімечко. Дивіться, чого у нього підгорає сімечко. Я думаю, питання в тому, яка сушка, має значення розмір. Дивіться, у мене сушка метр на 6, але коли ми намолотили цей посівмат, і я думаю, для чого тут всього 6 мішків. Я думаю, для чого розсипати таким слоєм, щоб газ зря горів, тепло проходило. Давай я увеличу слой, збільшу і поставлю перегородку. Бачите, я тут трошки реконструював. Отой кусок остався лишнього. І поставив сюди кусочок, щоб тут заслонка. Тут ходить заслонка туди-сюди. Ну, отака фанерка, четверка. Ну, що я роблю? Я, як завжди, ставлю пушку, вентилятор, ото вентилятор працює, дує. Ставлю пушку, думаю, і поїду згортати гарбузи. Хай воно так працює на середніх обертах. Я ставлю пушку, підпалюю, ось сюди направляю в вікно, а звідти дивлюся поток газу, тому що балон стоїть не, бачите, балон йде в другу кімнату. Коротше, я виставив потік газу, думаю, все хорошо буде. Все ставлю, воно, коли в момент присоединення, при з'єднанні туди цього пушки, щось таке пихнуло красним. Я думаю, та нічого страшного, ну що, пихнуло, дай пихнуло. Думаю, пихнуло, дай пихнуло. Я так вставляю пушку, і в момент сюди, коли з'єднання, такий пих красне. Так, думаю, ну, може бути таке. Коротше, я вставив і пішов. Думаю, постояв тут минут 5, пушка гудить, все хорошо. Думаю, все, піду горнуть. Приходжу через півчаса, мабуть, пушка мовчить. Ну, пушка дує, а газ не йде. Я думаю, так, що случилось? Щось або пушка, або газ не йде. Пішов, балон відкручений, підпалюю пушку, вставляю, і оце червоне плам'я, те, що б'є туди. Получається, той вентилятор дуже мощний і починає тут його закручувати так, що просто поток газа забиває, ні, поток повітря забиває поток газа. І виходить таке плам'я, я потім тут розгріб, дивився в пушку. Поток, язик, якось воно закручує і вгору піднімає поток цього повітря.
І вчора я не зміг його сушити, воно було на вентиляторі. Считай, сутки почти на вентиляторі. Ну що, воно схватилося, бачите, але немає того, не сохло. Зараз отут розгребу, щоб ми глянули на пушку через сітку. Що я зараз роблю? Зараз запускаю. Да, я потім сьогодні утром кажу дружині, треба мені поміняти вентилятор. Вона каже, не чуди, розгаражуй, розкидай семечко на дві сушки, хай сохне, бігом треба убирати турку, тому що передають неважну погоду. Ну, зараз будемо експериментувати, тому що людина просила. Я пообіцяв вчора в відео, що... Так, це я виключаю. Я пообіцяв у відео, що дивіться, я покажу вам відео наглядно, тому що писати, об'ясняти, я спросив, який у вас розмір. Людина написала розмір сушки 3,5 на 1,5. Висота 80. Дивіться, я поставив маленький вентилятор цей. Бачите, жужжить. Зараз, ну, поток повітря є. Ага. Зараз ставляємо пушку. І чи буде це червоне повітря, чи ні? Зараз підпалю. Це що таке? Так, запалив пушку, дивіться. Бачите, червоного потоку немає. Але тут дує гаряче повітря, так як треба. Що я відповім кентавру, каналу Кентавру? Або спробуйте вентилятор зменшити, тому що дуже поток повітря. Дивіться, зараз, бачите, немає того, що було. І тоді я винімав, отут було все червоне прямо. І вона, видать, виходила в аварію, ця пушка. Зараз все добре. Зараз отут провірю, чи додуває сюди воно. Бачите, воно тут схватилося, але його треба сушити. Все хорошо. То есть, що я відповім кентавру? Беріть і або зменшите вентилятор, ставляйте менше, тому що пушка у нього 33 кВт, у мене 27. І дуже великий потік газу. Він каже, я вже зменшаю до мінімуму, а воно все одно горить. Я думаю, треба зменшити вентилятор. Або взагалі виключати і сушити на самій пушці, зменшувати пушку, тому що дуже виходить температура висока під цим. Або ще десь прорізати ззаді дирку, щоб поток гарячого повітря просто проходило даром.
Ну що, вроді все відповів на питання канала Кентавр. Зараз будемо пробувати. І сьогодні, мабуть, поїду ще турку молотить. Дивіться, бачите, як поток повітря сюди і сюди б'є. В центр практично не б'є. Тобто треба розуміти, як підкидає потік гарячого повітря з пушки. Тобто воно б'є вгору і вниз. Прямо, як бачите, ну не знаю, може, у вас тунельний якийсь вентилятор, але у нас отакий. І б'є, бачите, направлення повітря сюди і он на собаку. А прямо якось менше всього. Тож на це зважайте. І якщо у вас такий точно вентилятор, ну, китайського, типа, витяжний, він через себе продуває, то, ну, така історія, що може плам'я просто підхвачує наверх до сімечку. Дуже видно, бачите, зараз вгору дує.